Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у нас на каналі YouTube. Мене звати Оксана Саєвич, я є тімлідом відділу контролю якості та відділу англійської мови компанії GoIT. І сьогодні свою історію успіху нам розкаже випускник курсу QA33 Влад Сидоренко. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і чим займаєшся?
Зараз я працюю в цій компанії Snoopgame. Вона займається тестуванням ігор. В принципі, це аутсорс-компанія, тобто різні ігри, різні компанії і тому подібне, але спеціалізується тільки на іграх.
Яке було життя твоє до сфери IT? Чим ти займався? Яка була твоя сфера?
З початком повномасштабної війни довелося переїхати в село до своїх батьків, і я вже тут майже 2 роки знаходжуся. То все, чим я займався, це таке по домогосподарству. Там допомагав, тут корови, кури, все оце, знаєте, а як в селі воно происходить. А до цього в Харкові працював продавцем-консультантом десь 2 роки приблизно.
Тобто такі зміни, в принципі, в країні і спонукали тебе змінити сферу своєї діяльності.
Це було вимушено, це не було якось, що я сам там захотів, просто давно вже і просто так вийшло.
Розкажи, будь ласка, як відбулося своє знайомство з компанією GoIT, можливо, проходив марафони, можливо, хтось порадив.
Десь в Телеграмі прийшло сповіщення, що GoIT пропонує пройти безкоштовний 4-денний марафон з професії QA. Мені стало цікаво, в принципі. Ну і от я почав дивитися відосики, там робити домашки, які задавали. Якось так воно вийшло, що я на такому ентузіазмі був, мабуть, після 4 днів, у мене наче все получалось, і мені дуже так захотілося, то я шукав уже можливості.
Скажи, будь ласка, таке питання ще, Влад, чи ставив перед собою некар'єрні цілі перед навчанням? Тобто, можливо, є якісь глобальні цілі?
Ну, якщо чесно, прям таких глобальних цілей не було. Була ціль просто покращити свій рівень життя і все. Тобто, коли ти знаходишся в селі і тут немає багато праці, тобто ти змушений якось крутитися дуже сильно, щоб получати мінімум, так сказати. А мені таке воно не подобається. Тому взагалі просто от було таке бажання покращити щось трішки справи свої фінансові.
Розкажи, будь ласка, що з англійською мовою, який рівень в тебе був до навчання, як ти його підтримував, можливо, під час навчання, тому що я знаю, що для тестувальників взагалі в QA англійська важлива.
Так, вона справді важлива. Коли я починав, у мене було Upper Intermediate, і зараз все так же Upper Intermediate, тому що до вищого рівня потрібно таки набагато, мабуть, більше часу, щоб дійти до нього. Питали і на співбесіди англійську, в деяких компаніях баг-репорти вони пишуться все-таки на українській, але от з якими співпрацює компанія, там все-таки потрібно на англійській. Це і документація на англійській, і
Знаю, що ти досить швидко знайшов і отримав офер. Розкажи, будь ласка, на яких ресурсах ти шукав роботу?
знайшов її на Джині саме, але яким чином в мене було в Телеграмі, я група, по-моєму, Jun IT, я не пам'ятаю точно, бо я її вже видалив. Тобто там саме джуніорські ці офери викидали в телеграм-канал, і ці всі офери вони були з сайту Djinni, тобто таким от чином.
Ти відправив резюме і розкажи, що відбувалося потім, які етапи співбесіди в тебе були?
Ну, взагалі це було трішки цікаво, тому що в мене ще я з резюме трішки напартачив. По-перше, коли я робив резюме, то я чомусь був трішки не впевнений в своїй англійській, то я поставив intermediate, відправив це резюме з intermediate, а мені кажуть, а нам потрібно тільки upper intermediate. І я, виходить, пішов в інтернеті, вирішив перевірити свій рівень англійської. Виявилося, що в мене upper intermediate, і от у Djinni я встиг поміняти собі цей рівень, а в резюме воно так і залишилось. І от мені приходить відповідь від HR, вона каже: "Влад, дуже приємно, що ви відправили резюме, але у нас обмеження, у нас тільки від upper intermediate". І я їй починаю писати, звісно, в паніці, кажу: "Ні, ні, ні, все нормально, там, я вже пройшов тест, в мене upper intermediate, давайте". Ну, в итоге таки відповіли, тобто я переживав, що це вже може ото із-за цієї помилки, що мені вже більше ніхто не відповість, але вийшло дуже, дуже добре.
Як ти вважаєш, важливо оцей побороти синдром самозванця, так? І, напевно, він нам заважає в якихось таких моментах, коли ми недостатньо оцінюємо рівень своїх знань, от як, наприклад, в тебе в плані англійської.
Так, звичайно, хоча б не потрібно недооцінювати себе, як то кажуть. Перевірте краще, дізнайтесь свій рівень англійської, але і завищувати, мабуть, теж не треба це, тому що потім все одно це стане ясно і буде, можливо, як то буде неприємності.
Так, а скажи, будь ласка, ось я, наскільки я розумію, тобі після цього погодили технічну співбесіду. Чи довго ти до неї готувався, чи переживав, чи знав приблизно, які будуть питання?
Ну, спочатку була ця звичайна співбесіда з HR, потім технічне завдання і потім технічна співбесіда. До технічної співбесіди я готувався просто максимально. Я кожна, мабуть, днів 5 чи 6 підряд я в LMS там жив, просто жив, тому що я якісь матеріали, ті, що не повні, я собі в зошит виписав, щоб краще запомнити, перечитав, передивлявся просто, щоб мозг собі вдолбити цю всю інформацію, яку я не міг собі раніше там поняти. І от таким от образом, да, так получилося.
Тобто готувався як до найважливішого екзамену.
Да, готувався дуже, тому що я знав, що я в любом случае буду нервничать, но если уж нервничать, то хоча б щоб і підкріплено знаннями це було, а не просто так.
І ти проходив співбесіду технічну, на самому інтерв'ю намагаються завалити чи навпаки намагаються допомогти?
Ні, ніхто мене завалити не намагався, намагались навпаки допомогти. Наприклад, на першій співбесіді просто з HR, коли там більше були такі, мабуть, питання як про мене, як про людину, і трішечки з цього, з тестування, з теорії.
Угу.
Була така ситуація, виходить, я ще ж на курсі не довчився, там ще було три заняття чи чотири.
І в мене запитали якраз з того, що я не знав, з теорії мобільного тестування, запитали, які відмінності є між телефонним тестуванням і комп'ютером.
Угу.
Я ото що трішки з голови там сповнив, що там заблокувати телефон, розблокувати, подивитися, чи воно там все працює, і що можна там сообщення якісь, щоб вони приходили, можна було їх читати і відправляти обратно. Оце все, що я вспомнив. Звісно, що цього мало, там же ж набагато більше цих відмінностей. І ось в кінці співбесіди мені HR каже: Влад, по-перше, ось дивись, тобі технічне завдання, а по-друге, якщо що, то тобі потрібно краще буде повторити оце мобільне тестування, щоб ти краще його там знав. Мені, може, так повезло, що HR справді була на моїй стороні.
Скільки часу загалом тебе пішло від моменту, коли ти почав шукати, і до моменту, коли ти отримав офер?
Близько 2 тижнів, мабуть, я вступив в цю групу, як я казав, в Телеграмі зарані, але якось так думав, що моїх знань ще недостатньо було на той час. А я ще й декілька пройшов, декілька уроків, і от тоді думав, що як будто би можна вже попитатися.
Угу.
Тобто це було зовсім недовго.
Багато таких людей, які вагаються, чи варто зараз іти в IT. Що ти можеш для них сказати?
Вийшло так, що у мене були деякі проблеми з грошима, я вирішив звернутися до свого друга, який вже давно працює в IT, там більше 2 років. Кажу: займи мені трішки грошей, я тобі через тиждень поверну. У мене якраз через тиждень були вони повинні з'явитися. Що почалося, він почав, так сказати, відмовляти мене. Тобто він почав заводити пісню про те, що зараз там по 300, по 400 людей там на одне місце, що зараз там в IT просто неможливо попасти, і от це все таке. Ну, штука в тому, що коли він це мені розказав, це вже було на слідуючий день, після того, як я в нього гроші попросив, а в той же день я все-таки знайшов гроші і вже вступив. І от справа в тому, що якби я не знайшов гроші в той же день, то, мабуть, на слідуючий мене б цей друг, можливо, переубідив, то і я б, можливо, навіть не пішов би сюди учити.
То якщо ми щось дуже хочемо, і навіть незважаючи на те, що нас можуть відмовляти, варто і потрібно робити.
Звісно.
Правильно? Розкажи, будь ласка, як проходить зараз твій робочий день?
Зараз все ще проходить стажування, тобто я ознайомлююсь там, так скажемо, з правилами компанії, як там все в них документація, як ведеться, що як відбувається. Дуже-дуже повезло мені насправді з командою. Мені попалася дуже чудова менторка, тобто вона всього на 2 роки молодша від мене, то ми з нею там чуть ли не з першої хвилини знайшли спільний язик.
Угу.
Та і так, там у нас є курси англійського, туди ходжу, у нас там якісь прикольчики завжди, щось там таке весело, чудово. Ну, тобто, на роботі піднімається настрій. І це дуже важливо, як для мене, тому що не кожна робота, вона може приносити тобі задоволення таке.
Супер, супер, Влад, я тобі дуже дякую. Це чудова історія успіху. Друзі, в той момент, коли ви думаєте, що щось неможливо, а насправді можливо, варто тільки вірити в себе і свої сили і, звісно, для цього щось робити.
Я вам дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі на нових історіях успіху від наших випускників. Всім па-па!